Слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні хочу прокоментувати інформацію, яка заполонила всі простори інтернету. Знаєте, хочу почати з того, як одного єврея спитали, як діло? Знаєте, таке 10-секундне мовчання, потім каже, в принципі, добре, може я чогось про себе не знаю. От те саме хочу сказати. Ну, знаєте, люди е, платять мільйони за рекламу, люди платять мільйони е, за піар, а тут мене хтось хоче розпіарити на ровному місці. Я, звісно, довго, цілу ніч думав. Ну, реально думав, ну, відкуда і чого це я? Потім, напевно, я зрозумів, від ж це все пішло. Пішло це все від Аріва. Це прихильник Порошенка. Ну, і я ж думав, на яку ж, звісно, цель вони пресліду? Що вони хочуть цим добитися? Знову я отримую безкоштовну рекламу. Знову мене інтернет проповорозюка тріщить, а я ж не можу зрозуміти на самом -ділі, що, що ж це твориться. Значить, давайте я трошки вам трошечки розкажу свою позицію, щоб ви просто розуміли. Якби сталося те, що Говорить в інтернеті, тобто мені там заплатили 33 мільйона, щоб я там фільм якийсь знімав, там, повірте. І я б ці гроші на другий би день роздав усім військовим і впевнений в тому, що раніше б закінчилася війна. Я б це зробив, навіть якщо мене посадили б за це в тюрму. Але. Я про це не то, що не знаю, а навіть не знаю, відкуди це вітер дує. Хто, хто мене знає, хоч трошечки мене знає, той розуміє, що з поворозняком можна вирішити любі питання, абсолютно любі. Навіть в ущерб собі. Тобто мені, я завжди піду в ущерб собі. Не для вирішення якихось питань, якщо це є якісь домовленості. Але вибачте мене, коли мене без мене хочуть женить, знаєте, це як у... в анекдоті говорять, що один чоловік каже: Машина не така, дружина не така. Так в мене ж питання. Ви ж, суки, самі вибирали машину, самі вибирали дружину. Чого ж вона тепер не така? Да? Так от я хочу сказати, якщо без мене, мене хочуть женити, то якраз одну до тієї людей, де це просто в житті нереально. От просто нереально. І мені дуже прикро, що дехто хоче прикритися моїм ім'ям, чого це пішло від іменно Блока Порошенка, від його прихильників. Знаєте, коли пішла оця пісня Вова Єбачих, блядь, я це сказав від душі і сказав це тоді, коли танки були на Хрещатику. Зараз, коли мені, о, о, і тоді, коли мені говорили, що он, що там за пісня, я неділю реально не розумів і не знав, що там за пісня, тому що ну, я ну, не жив тим, щоб якусь там пісні сочиняли і все остальне. Я жив іншим. Я рив окопи і готувався до оборони Петрівського краю. Але зараз я хочу зрозуміти. От просто зрозуміть, навіщо це все. Мені ходять і говорять, що Олександр Григорович, давай Верховну Раду, ми там ото зробили срез, ти в три рази більше тебе підтримую, ніж Порошенка. Я зовсім не, не парюсь на цьому. Для мене ще одна ціль зробити все можливе, скільки можу, як можу, допоможу. Щоб швидше закінчилась війна, треба допомагати військовим. І коли мені це говорили, я розумію, тепер починаю розуміти, що, напевно, це дійсно так. І треба якось поворознюка дискредитувати. Як його треба дискредитувати? Ну, напевно, це і вибрали цю тему поворознюка. Можливо, це і буде якийсь фільм, можливо, це якийсь і буде, але точно це буде без мене. Точно це буде без мене. Чого так зробили? Ну, напевно, люди скоро узнають і догадаються самі. А той, хто розумний, той і так догадався. Ви знаєте, це безплатний піар для мене. Але я, я ще хотів пару днів. ну… Промовче, знаєте, думаю, нехай воно ще покрутиться по інтернету, це ну ну що, ну, ну піар, ну, нормально, хай там про мене більше ще знають. Е, то Гандончик мене розрекламував, що вся Україна знає, і Петрова в тому числі. Тепер ще по фільму, по цьому, хай там, ну, вже коли мені почали писати військові, ну для мене це свято. Коли навіть... Військові вже почали вірити у те, що я дійсно можу щось, якісь фільми знімати під той час, коли йде війна. Ну, це точно не, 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 не поворознюка дорога. Це точно не поворознюка проблема. Проблема поворознюка, де що можна заробити, де що можна купити і допомогти військовим. Оце поворознюка дорога. Тому про це можна говорити довго. Але, знаєте, колись. Один начальник поліції нашої говорив, ми говоримо довго і правильно, але непонятно про що. Тому я хочу сказати це саме. Я не знаю, про що далі говорити, якщо я не, ну, не в темі і, і не знаю навіть, відкіда ця тема взялася. Знаєте, я, мені дуже інтересно, скажімо так, від кого це все ісходить і хто це все по телеграм-каналах, по всьому продвигає. Моя позиція була її остається. Я підтримую президента Зеленського. Я свято вірю в те, що ми всі повинні об'єднатися кругом одної людини і далі відбудувати Україну після перемоги, де вона зацвіте і зовсім буде інша. Не та, що була, і не та, що зараз є. Згідний президента зараз окружають більшість тих гандонів, яких треба буде поубирати, повиганяти, Согласен. Але давайте зараз всі об'єднаємось, всі соберемо останні сили і допоможемо нашим воїнам, щоб ми швидше перемогли. Як тільки ми переможемо, далі буде. Все по-іншому. Мені дуже прикро, що деякі політики на сьогодні вже забули, що йде війна. Мені дуже прикро, що ті політики, які зараз розказують, як все погано, все хорошо, не приклали зовсім, зовсім зусиль для нашої перемоги, а тільки говорять. Але про політиків я сьогодні не хотів би. Об'єднувати цю, цю, свою е, промову, до них ми скоро дійдемо. І про Лероса, і про Розумкова, і про Тимошенка, і про Порошенка, і про Ляшка, і про Луценка. Дуже багато чого є сказати про Луценка. Ми це скажемо. Герой нашого времени ми розкажемо все про Луценка. Тому я хотів би поставити на цьому жирну крапку і сказати, що я до цього фільма чи не фільма, я не знаю, що це взагалі таке, не маю ніякого відношення. А якби я до цього мав відношення і мені дали б гроші, вони б на другий день пішли б ці гроші всі на армію. Правдами, неправдами. Навіть, і ще раз повторюсь, якби я. За це сів в тюрму. Я б це все зробив. Тому брехати не треба на імені поворозніку виїжджати не треба. А якщо ви хочете щось зробити, то зробіть це краще для армії. Оце моя думка: слава Україні, слава українській нації і пиздець Російської Федерації.